Самі великі розходи це в нас повсякденні розходи. І деякі не хочуть свої гроші, свою криптовалюту виводити на карту, бо вони держслужбовці, тобто просто люди не хочуть, щоб бачили банки або держава ці гроші. Тому є варіант, ми реєструємо гаманець і карточку, підв'язуємо, якою ми розраховуємося щоденно. І ця карточка, вона фактично польська, якби виходить, якщо взяти по номеру. Карти перших шість цифр, і ми розраховуємося, друзі, в магазині в будь-якій країні світу цими грошима, і якби в нас не проходить по нашій карті, по нашому фінмоніторингу, сума. Дивимося, друзі, як реєструвати цей гаманець і завести карту. Силка на реєстрацію під цим відео. Посилочки, і нам потрібно зареєструватися. Ось, бачите. Прийняти все, нажимаємо і нам потрібно скачати. Встановити. Тобто ми встановлюємо з плеймаркета собі гаманець на наш телефон. Натискаємо, відкриваємо гаманець. Заходимо в сам гаманець. І що нам потрібно, друзі, зробити? Регістрація. Ми нажимаємо. Страна, дійсно, вводимо номер спочатку. Нам приходить смс-очка. Ми вставляємо сюди смс-очку. Вставили смс-ку. Розрішить. Україна. Вибираємо. Зпользувати дія. Верифікуємося з допомогою Дії, друзі. Дії немає пройти самостоятельно. Нажимаємо, в кого є дія, все за допомогою дії. Набираємо далі. Вставляємо свій імейл. Після вставлення імейлу в нас є, чим ми збираємося займатися. Повсякденне використання, повсякденне використання. Ставимо доход від зайнятості, від недвіжимості. Доход від занятості. І вибираємо ID-карта. Тобто, ну, що буде підтягувати? Або загранпаспорт, або ID-карта. Нажимаємо і переходить в нас в дію. Верифікуємося з допомогою дії. Треба зробити дія підпис, друзі. І підписуємо дія підпис, друзі. Нажимаємо підписати. Активувати дія підпис. включаємо. І зараз ми будемо дозволити. Нажимаємо ну, робити. Свій Face ID. Ми верифікувались, я розумію, діслати через дію. Все. Ми проходимо верифікацію. І наш гаманець буде верифікований. Продовжити. Нажимаємо. От, понятно. Все, в нас є гаманець 25 центів. Нам дали награда за реєстрацію. Яка в нас є можливість? Нам потрібно гаманець наш поповнити для того, щоб зняло 10%. Євро в нас на е, карту, яку ми оформимо. Ми нажимаємо USDT, і тут є в нас поповнення. Нажимаємо плюс поповнити на адрес. Нажимаємо гаманець trc 20 Нажимаємо. І в нас буде ось наш гаманець. Ми робимо, копіруємо цей гаманець і переходимо до нас в Binance. Ходимо на гаманець, зняття. Що ми знімаємо? USDT, надіслати через криптомережу. Ось, Вставляємо адресу нашу, нашого гаманця. Бираємо мережу trc 20 Сума. Ну, я підготовив, там, наприклад, 102, Ну, щоб 100 доларів собі поповнити. І нажимаю зняття. Нам потрібно буде підтвердити за допомогою там нашого або відбитка, або от, ключі доступу. Sky. І все. Сума в обробці. Зараз вона поступить нам на гаманець. Оші на гаманець зайшли, бачите, 101,59. Що ми робимо з вами? Нажимаємо знизу карта. Нам потрібно зробити карту. Заглашаюсь, получить ваш баланс 0 євро. Далі підключити монету. Ми маємо підключити наші USDT. Нажимаємо, підключаємо. Це буде 91 і 14 євро. Карта Єврова. Нажимаємо далі. До речі, зараз про карту. Ця карта. Тобто Я подивився, 10 євро зняла. по номеру в спеціальному сервісі. І коли вам дається номер карти. перших 6 цифр ви вбиваєте. Карті. Ось у вас з'явилася карта. Бачите? Ми перевертаємо, і у нас є ось карта. Перших 6 цифр це польська карта, польського банка фіксується в сервісі. Ось у нас 81 євро. Цю карту ми по номеру додаємо собі в Google Pay. Копіюємо, введемо число. Дату і потім CV-код в Google Pay. І ми можемо розраховуватись, друзі, в будь-якому магазині просто цими грошима. Входимо кошельки в Google Pay, додати кошельок. Платежна карта. Ось. Нова кредитна або дебітова карта додаємо. Так, друзі, ну, ми внесли. Тут условия і Що? І що прийнять, йде обработка даних карти. Ну, тобто карта у нас додається. Потвердите банківські дані, Отправить СМС. Вам прийде СМС, ми вставляємо код, і карта вже додана і дійсна для е, нашого розрахунку в будь якому магазині. В магазині, друзі, і в будь-якій країні. То есть у нас буде. Ось підгружається. Це, в принципі, зараз все готово к безконтактної оплаті. Ми можемо розраховуватись і все, якби в будь-якій країні світу ми купуємо в магазинах, хоч битову техніку, хоч продукти без питань. Є функції навіть цього гаманця вивести на свою карту. Ну, В принципі, ну, я не бачу смисла, якщо ми можемо напряму з біржі продавати на свою карту, а ця карта саме потрібна для того, щоб трохи знизити розходи. Наприклад, у вас зарплата 20 тисяч, а ви витрачаєте. 50 тисяч місяць. Рано чи пізно буде питання, де ви взяли решту 30 тисяч. Тому ми можемо повсякденні розходи, продукти, якісь одежу розраховуватись в торговельних центрах цією картою, і цього бачити ніхто не буде. Думаю, це відео було вам корисно.